Якщо ми не усвідомлюємо все те, що відбувається з нами всередині, то ззовні нам здається, що це наша доля.
Якщо у нас немає глибин, то які у нас можуть бути висоти?
Здорова людина ніколи не мучить інших. Зазвичай вимучені люди самі перетворюються на катів. Коли свідомість знижується на критичну величину, всі монстри і чудовиська, які народжує сплячий розум, виходять на поверхню.
Людина, яка йде сама до себе, ризикує себе зустріти.
Дітей виховує те, чим є доросла людина, а не те, що вона говорить. Поширена віра в слова – це справжня хвороба розуму.